Вітаю вас, мої маленькі друзі! Вітаю і вас, шановні батьки! Діти, а чи пам'ятаєте ви, яке чарівне зимове свято скоро відбудеться? А вже ж, це свято Нового року! А чи підготувались ви до нього? Чи підготували, допомогли матусі прибрати та прикрасити оселю? Чи нарядили свою ялиночку? А листа Діду Морозу написали? Із проханнячком про подарунок у новорічну ніч? Ну, тоді ви підготувались. А пам'ятаєте, діти, як нещодавно ми вчились ліпити ялиночку та прикрашати її різнокольоровими кульками? А ще ми навчились прикрашати саму кульку на занятті з аплікації. А от сьогодні, діти, я запрошую вас на чарівне казкове заняття з малювання, на якому ми з вами навчимось малювати ялинку не так, як завжди, незвичайним способом. А для цієї роботи нам потрібні, подивіться, різнокольорові фарби в спеціальних тарілочках. Жовта, червона, синя, зелена, блакитна та помаранчева. Водичка, пензлик і простий олівець, можна чорний. А ще нам потрібні ось такі трубочки, які я розрізала і зробила з них сніжиночку або зірочку. І в цьому вам допоможуть батьки. А ще нам потрібні ось такі пробочки. Подивіться, які вони. А це кришечка з маленької банки. Отже, до малювання ви готові. А зараз я пропоную роздивитись ту ялинку, яку я вам вже намалювала. Отже, давайте роздивимось ту ялиночку, яку я вам вже намалювала. Подивіться на неї. Ось вона яка пухнаста, зелена. А подивіться, як її прикрасила різнокольоровими кульками. А ось на верхівці цієї ялинки є прикраса новорічна. Але ж я її зробила червоним кольором, а ви намалюєте так, як захочете ви. А ще у ялинки є стовбур, на якому вона тримається. А що це, малята? Та це ж сніжинки та сніжок, які нападали у новорічну ніч. Ну що, діти, ми майже підготувались, але ж залишилось підготувати наші чарівні пальчики. Отже, повторюйте за мною. Пальці рук ялинку зроблять і ялиночку оздоблять. Разом будем танцювати, у таночку всі кружляти. Давайте ще раз. Пальці рук ялинку зроблять і ялиночку оздоблять. Разом будем танцювати, У таночку всі кружляти. Ну що, пальчики підготували, приступаємо до роботи. Спочатку, діти, нам потрібно намалювати ось такий великий трикутник, бо саме на трикутник схожа ялиночка. Далі додати стовбур ялиночки. Він може бути схожий на квадрат чи прямокутник. А потім починаємо розфарбовувати. Спочатку вмочуємо пензлик у водичку, потім беремо коричневу фарбу і замальовуємо або розфарбовуємо стовбур нашої ялинки. Ось так, ось такими рухами. Бачите, я фарби набрала багато, і ось тому з одного разу у мене все і вийшло. Старайтесь не виходити за ті лінії, які ви намалювали. Все, стовбур готовий. Вимили пензлик і поставили на місце. Далі нам потрібні чарівні трубочки. Подивіться, скільки їх у мене, і всі вони різні. Я беру найвелику. Ось вона. І спочатку я повинна розмалювати ялинку, а для цього мені потрібна фарба зеленого кольору. Я вмочую оцю свою зірочку, зроблену із трубочки, і дивіться, що я роблю. Мов би малюю зірочки. Але ж цими зірочками я виготовляю пухнасту ялинку. Подивіться, яка вона в мене виходить. Бачите? І ось так я роблю до кінця. Продовжуємо синім кольором, а для цього я беру трубочку іншу, чисту, я намалюю верхівку нашої ялинки. Ось так. Ось хай вона буде ось така. Покладу на місце, а трубочкою зовсім іншою я беру і малюю, вмакаючи в блакитну фарбу, сніжинки. Подивіться, притримуючи одною рукою, ось які сніжинки получаються. Іншою трубочкою, але ж можна і цією, блакитним кольором я з однієї та з іншої сторони стовбуру ялинки намалюю сніжок. Ось так. Діти, наша ялинка, сніжинки та сніжок вже готові. А зараз нам потрібно прикрасити її. А для цього ми будемо використовувати ось такі пробочки. Подивіться, маленькі, великі, ось такі. Та ось таку кришечку. Я можу вдягнути її на пальчик, потім умокнути її, ну, наприклад, у жовто-гарячу фарбу або помаранчеву. І дивіться, що я роблю. Раз.
Раз, раз, ну і досить. Більш не буду її використовувати. Далі беру ось таку пробочку, а фарбу візьму ось таку червону. Дивіться, що я роблю. Вмочую, притримую рукою і малюю теж ось такі кульки. Бачите? Так, досить. А ще я хочу намалювати кульку ось такою пробочкою. І хочу використати, ну яку? Давайте жовту фарбу. Дивіться, що я роблю. Так, дивіться, ось так, ось так, ще набираю, ось так, ось так. Можна ще отут нанести. Так, ось так. І ось так. Можна ще трішки нанести. Так, діти, я вже закінчила і подивіться, що у мене вийшло. Я не можу підняти зараз свій малюнок, бо фарба ще не висохла. Але ж я думаю, що ви все побачили. Отже, малюки, пропоную вам намалювати ось таку чарівну ялинку, прикрасити її свою оселю, а фото про цю роботу присилайте мені на нашу адресу. Отже, до побачення, малюки!